Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Сьогодні я покажу, як швидко я роблю дренажні отвори ось у таких стаканчиках. Я беру автогенову запальничку, саме автогенову, бо її можна використовувати навіть при вітряній погоді. Вона гарна і швидко пропалює стаканчик, і отвір залишається кругленьким. Зараз ви побачите, я роблю при вітрі це. Ось такий отвір. Він достатньо величенький, щоб не застоювалася вода. І це дуже-дуже швидко робити, дивіться. Обов'язково робіть це на вулиці, тому що коли загоряється пластик, він плавиться і виділяє шкідливі речовини. В приміщенні такого не варто робити. А як дренажні отвори робите ви? Пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нові відео про садівництво та городництво.